Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві стартувала волонтерська коляда. Зібрані кошти спрямують на допомогу захисникам України. У Бродах попрощалися з полеглим захисником Іваном Швалючинським. Молодь з Ожидова показала різдвяний вертеп і заспівала коляду для Збройних сил України там во Бахмуті. У Золочеві на площі Незалежності встановили різдвяну шопку. На фронті загинув воїн Михайло Котюх із села Гологори. Стрілянина у Золочеві. Поліція затримала 38-річного підозрюваного. Підтримка, що надихає на нові перемоги. Чемпіону з Красного вручили сертифікат на 50 тисяч гривень. Шкідник із Середземномор'я дістався Золочева. Що відомо про липового клопа? Красненська громада віддала останню шану своєму землякові, захиснику України Шулику Богдану. У Буську пластуни передали мешканцям Вифлеємський вогонь миру напередодні Різдва. Припинено діяльність підпільного цеху, де виготовляли підробки одягу італійських брендів. Чим живе Бродівський ринок напередодні Різдва? Вітання з Різдвом Христовим та Новим роком від мешканців Золочівського району. У Золочеві розпочалася волонтерська коляда. Як і щороку, колядників гостинно зустрічають у домівках та на робочих місцях, підтримуючи добру справу.
Ми мале дитятко у яслах знайшли, найдорожчі дари йому принесли, щоб дитятко веселилось, нас усіх благословило, пісню заспіваймо, Христа вітаймо.
У Бродах відбулося прощання з Іваном Швалючинським, загиблим захисником України.
Провести воїна в останню дорогу прийшли рідні, побратими та жителі громади. Іван Швалючинський був командиром радіовідділення взводу зв'язку гірсько-штурмового батальйону. Він загинув у бою поблизу населеного пункту Малі Щербаки Запорізької області. Війна забрала сина, батька, чоловіка, побратима, друга та односельця. У Бродах вшанували його пам'ять у скорботі та пошані. Вічна пам'ять герою.
У селі Ожидів Золочівського району молодь підготувала та представила вертепну виставу. Глядачам показали постановку про народження Ісуса Христа, а завершенням стала коляда для Збройних сил України там во Бахмуті.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
У Золочеві на площі Незалежності встановили вже традиційну різдвяну шопку.
Монастир братів-францисканців разом з парафіяльною спільнотою встановив вже втретє різдвяну шопку на площі Незалежності у Золочеві. Шопка відтворює сцену народження Ісуса Христа у Віфлеємській стайні. У композиції «Дитя в яслах», Діва Марія, Йосип, волхви, пастухи та тварини. Такі різдвяні шопки в Україні також слугують макетом-вертепом для різдвяних вистав і колядницьких дійств. Навіть у найскладніший час, у період війни, шопка залишається знаком надії, віри та єднання. Її елементи – фігурки, різдвяна зірка та солома – несуть глибоке духовне значення і нагадують про головний зміст Різдва.
У ці різдвяні дні з глибоким сумом повідомляємо про загибель захисника України, героя Михайла Богдановича Котюха із села Гологори.
Михайло був призваний на військову службу за мобілізацією. Проходив службу у Національній гвардії України на посаді стрільця. 4 червня 2025 року він загинув під час виконання бойового завдання внаслідок скиду з ворожого безпілотника поблизу населеного пункту Миролюбівка Покровського району Донецької області. Його життя обірвалося в бою за Україну, за наше право жити на рідній землі. Це болюча втрата для рідних, близьких і всієї громади. У воїна залишилися дружина Оксана, сини Михайло і Дмитро, донечка Юля та онук Владислав. Пам'ять про Михайла Богдановича назавжди залишиться у наших серцях. 26 грудня у селі Гологори відбулося прощання з воїном. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким загиблого захисника.
Стрілянина у Золочеві. Поліція затримала 38-річного підозрюваного, який, за даними поліції, вчинив на вулиці конфлікт із незнайомцем, а потім стріляв у нього з травматичної зброї.
Подія сталася 23 грудня близько 17 години 50 хвилин на вулиці Гайдамацькій. Під час суперечки між двома незнайомцями один із них здійснив кілька пострілів і поранив 45-річного місцевого жителя в ногу, після чого втік. Медики діагностували вогнепальне сліпе поранення гомілки, загрози життю немає. Правоохоронці, зокрема, переглянувши записи камер системи «Безпечна Львівщина», встановили особу стрільця та затримали його.
Пристрій для відстрілу гумових куль вилучили і скерували на експертизу. Чоловікові оголосили підозру за статтею про хуліганство. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
У кабінеті селищного голови Красного відбулася тепла та урочиста зустріч із юним чемпіоном України та світу, учнем 10 класу Красненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 Іваном Дзяйлом, спортсменом, чиї досягнення вже сьогодні вписані в історію громади. Під час спілкування селищний голова Роман Фурда відзначив високі спортивні досягнення юнака, його наполегливість, силу волі та гідне представлення Красненської громади України на міжнародній арені.
Шановні друзі, сьогодні маю чудову нагоду зустрітися з нашим юним спортсменом, чемпіоном світу Іваном Дзайлом, вручити йому сертифікат на 50 тисяч гривень від Красненської селищної територіальної громади згідно програми підтримки обдарованої молоді нашої громади. Хочу подякувати депутатському корпусу, хочу подякувати членам виконкому, а також платникам податків за те, що можемо підтримувати наших юних спортсменів, нашу талановиту молодь фінансовою підтримкою. Я думаю, що ця підтримка буде, Іване, для тебе таким стимулом, бажанням ще краще тренуватися, здобувати багато ще перемог. Бажаю тобі успіху і ще багато-багато золота попереду.
Все, дуже дякую.
Будь ласка.
Старший науковий співробітник відділу Національного природного парку Північне Поділля Володимир Баточенко показав шкідників – клопів липових. Це вид клопів характерний переважно для середземноморського регіону. Комахи теплолюбні. Тепер ці комахи помічені у нашому регіоні, зокрема у Золочеві в сквері «Зелений Яр».
2 дні назад у Золочеві випадково звернули увагу на поселення, масові поселення якихось комах на липі. Це викликало, звичайно, зацікавлення з одного боку, що це за комаха і чому вона тут з'явилася, і що вона буде робити далі. Комаху визначили як клоп липовий. Батьківщина його Середземномор'я, теплі регіони Середземномор'я, там він проживав досить довгий час, ну, скільки людей є, і північ Африки. Проживав він там, особливої шкодочинності якоїсь він не проявляв, і на нього увагу не звертали, і чим він там живиться особливо, як розвивається, потреби такої вивчати, мабуть, і не було. Але з 80-го року щось змінилося або в середовищі, або у думках цього клопа.
Він почав швидко поширюватися по терені Європи. І на сьогоднішній час він вже є так по лінії приблизно Німеччина, Польща, Україна, Кубань. От. В нових місцях його вперше спостерегли в Чорногорії в 85-му році, і так за 5-10 років він дійшов до кордонів України. І в 15-му році, в 18-му році його окремі його оселища відмітили у Закарпатті. Далі в 18-му році, в 20-му у Одеській області, і в 20-му році це Крим. І також перше було відмічено і на Кубані. Після 20-го року він зробив знову швидке поширення, і сьогодні маємо північну межу поширення в Україні, це так по лінії Харків, Київ, Славута, Шепетівка, Хмельницький. Кругом він йде такими осередками, місцями, вони не з'єднані між собою. Вказуються лише для населених пунктів.
23 грудня Красненська громада віддала останню шану своєму землякові, захиснику України Шулику Богдану Ярославовичу, мешканцю села Полтва.
Він загинув 6 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання. Богдану було 47 років. Він служив стрільцем, сумлінно виконував присягу та свій обов'язок. Із 6 грудня 2024 року воїн вважався зниклим безвісті. Після проведення молекулярно-генетичної експертизи та висновку експерта від 11 грудня 2025 року було встановлено тіло солдата Шулика Богдана Ярославовича. Він загинув у районі населеного пункту Плєхово Курської області Російської Федерації. Богдана поховали на місцевому кладовищі у рідному селі Полтва. Світла пам'ять герою. Вічна слава захиснику України.
Від імені Президента України, від імені українського народу прийміть наше щире співчуття і велика подяка вам за мужнього вашого сина Богдана, який в наш важкий час протистояв агресору. І в знак подяки прийміть цей прапор. Слава Україні!
Напередодні Різдва на площі ринок у Буську, де встановили новорічну ялинку та різдвяний вертеп, пластуни Буської станиці Національної скаутської організації «Пласт» передали мешканцям міста Вифлеємський вогонь миру.
На урочисту подію прийшли жителі Буська, щоб отримати частинку символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Учасники заходу молитовною хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять полеглих військових і цивільних, які втратили життя під час війни. Біля ялинки прозвучали святкові пісні «Ніч над Вифлеєм» у виконанні Ірини Дудкевич, «Запрягайте коні в сани» у виконанні Анни Коваль та «Україна колядує» у виконанні вокального дуету Ірини Дудкевич і Ірини Лаврін.
Вела захід директор Буського міського народного дому Любов Огороднік. Нагадаємо, що в Україні з 1999 року Вифлеємський вогонь миру, який символізує мир, любов і добро, поширюють пластуни, українські скаути. Щороку вони передають це світло громадам, лікарням, школам, сиротинцям та державним установам по всій Україні, як знак надії та віри у перемогу.
Традиційно у Буську, у Буській громаді, у Буському міському сквері пластуни надбужанські передали Вифлеємський вогонь, вогонь миру, вогонь, який символізує нашу неодмінну перемогу. Передали усім надбужанцям, котрі хотіли занести у цей символічний вогонь добра, світла до себе в домівки.
Вилучено майна на майже 14 мільйонів гривень. Правоохоронці припинили діяльність підпільного цеху, де виготовляли підробки преміального одягу італійських брендів. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на прокуратуру.
За даними слідства, на території Буська Золочівського району група осіб організувала незаконне виробництво одягу у стилі кежуал. У спеціально обладнаному приміщенні шили спортивні костюми, жилети, куртки-пуховики, худі та шапки, а готовий товар зберігали на складі. Продаж здійснювали вроздріб через торгові точки та онлайн. Один із магазинів працював у Буську, інший – у центральній частині Львова. Також одяг продавали через відомі інтернет-платформи, що давало змогу відправляти підробки по всій Україні. Під час обшуків у цеху на складі та за місцями проживання причетних вилучили майже 26 тисяч бірок із фірмовими найменуваннями італійського бренду, понад 2 тисячі одиниць готового одягу, електронну техніку, швейні машини, тканину, сім-карти, чорнові записи, накладні та рахунки за 2024-2025 роки, а також понад 1 мільйон гривень і 700 доларів США та інші докази. Орієнтовна вартість вилученого майна – майже 14 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно та призначено низку експертиз.
Ринок – це не лише торгівля, а простір живого спілкування і підтримки. Напередодні Різдва Бродівський ринок має особливий настрій. Тут не тільки купують і продають, тут зустрічаються, говорять, діляться новинами й порадами, передають з уст в уста рецепти та підтримують одне одного. Чим живе Бродівський ринок, з'ясувала наша журналістка Наталія Грем.
На перший погляд, звично – прилавки, покупки, торби в руках і поспіх. Але якщо зупинитися хоча б на кілька хвилин, стає зрозуміло – ринок – це не лише місце торгівлі. Це живий простір зустрічей і розмов, маленький світ, у якому кипить життя. Тут люди вітаються, обмінюються новинами, діляться домашніми рецептами й перевіреними порадами. Хтось підказує, як краще приготувати кутю, хтось радить спеції до різдвяної випічки, а хтось просто дарує добре слово, і воно інколи важить більше, ніж будь-яка покупка.
На ринку вміють підтримати, підбадьорити, пожартувати, розвіяти тривогу. Тут можна побачити щирі усмішки і почути побажання, які звучать по-справжньому, від серця. Напередодні свят усе навколо стає трохи теплішим. Хтось пригощає, хтось демонструє свою працю, хтось продає те, що зробив власними руками. Ринок – це ще й щоденна тяжка робота, ранні підйоми, холод, відповідальність, турбота про покупця. Але попри це, тут багато людяності. У нашому відеосюжеті передріздвяний бродівський ринок без прикрас. Люди, емоції, живе спілкування, маленькі історії та те тепло, яке відчувається навіть у зимову пору.
Різдвяні свята – час, коли ми зупиняємося серед буденності, щоб згадати про найважливіше. Це свято світла, миру і народження надії, яка завжди приходить тихо, але змінює все. Бажаємо кожному із вас, щоб у новому році в кожну домівку України прийшов мир, усі були здорові та нарешті настала омріяна перемога. Побажання українців дивіться у відео.
Я бажаю, щоб всі дочекалися перемоги, щоб був мир на землі, щоб всі воїни повернулися живі і здорові додому і веселих, спокійних свят.
В першу чергу бажаю всім миру, щоб нарешті закінчився той військовий стан, щоб нарешті закінчилась війна. Щастя, здоров'я, багато грошей, багато позитивних емоцій, дуже мало стресу, мінімум і та всього найкращого.
Вітаємо з святом, гарних вам святам. Гарних вам свят, там, вихідних, то все, то все.
А що ви хотіли побажати українцям у новому році?
Ну, це саме головне, щоб війна закінчилась.
Щоб війна закінчилася.
Щастя, здоров'я і все.
Що ви побажали українцям у час Різдва та Нового року?
Терпеливості, добра, любові, підтримки, віри. Найбільше віри, що все буде добре, бо віра нас тримає. І тепла.
Дякую. А що б ти побажала українцям у Новий рік, у час Різдва?
Я бажаю перемоги, я бажаю щасливого неба. Не літали більше ракети, бо стріляли салюти, відпускали батьків за кордон, щоб тато їхав за кордон разом з нами. Воєнні повернулися. Самого всього найкращого.
Христос народився.
Славімо його!
Вітання нашим незламним українцям, які, попри те, що нема світла, попри те, що в багатьох наших містах нема тепла, але вони все одно прославляють Христа, бо його люблять. І наш новонароджений Спаситель додає всім сили вистояти в доброму. Наші люди пам'ятають, як святкували Різдво на Сибірі, вони його пережили і сюди принесли традиції. І багато з тих, які там багато терпіли, вони все одно лишилися українцями. Бажаємо, що попри всі випробування, труднощі, які маємо ми, які виплили на нашу долю, ми лишилися тими, якими ми є, тими незламними, якими захоплюється весь світ, і з яких він бере приклад. Адже незалежності від того, скільки в тебе грошей в кишені, чи є в тебе світло, чи в тебе горить свічка, Ти є патріот своєї країни, ти не маєш бути, маєш любити Бога, свою країну і свої цінності. Христос народився.
Вітаю з Різдвом, бажаю щастя, миру, щоб ніколи всі не получали поранень і щоб завжди були всі здорові.
Мирного неба насамперед, щоб там сильно не бомбили і перемоги по всій Україні.
Здоров'ячка міцного, мирного неба, і щоб поскоріше скінчилася війна. Всього вам найліпшого.
Саме найперше, що я хочу побажати, це миру, спокою, мирного неба над головою. І віримо в українське ЗСУ, воно переможе, воно найкраще.
Нам головне миру, здоров'я, і щоб всі мрії збувалися в кожного. І саме головне то мир. Мир вже надоїло то все. Мир то саме головне для нас.
Дякую.
Мир і миру, і ще раз миру, тільки миру головне. А ми народ роботящий, ми все доб'ємося потім. Так що я думаю, щоб всі здорові були і щасливі, і жили під мирним небом.
Хочу побажати всім нам, нашій нації, нашим людям, нашим золочів'янам, аби всі, саме основне, ми в першу чергу всі ми були здорові. Здорові, щасливі, добробуту, злагоди, взаєморозуміння в родинах. І саме основне то мирного неба.
Перемоги. Перемоги.
Дякую.
Перемоги.
Я вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, миру нам, перемоги, ну і здоров'я.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримуйте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. До зустрічі у новому році. Слава Україні! Героям слава!